Казка Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочку підкралася лисичка. "Добрий день", – гукнула вона. "Почула, як ти гарно кукурікаєш, чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько." "А як же співав мій батько?" Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну. "І я зможу", – сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукурікати. "А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?" "Зможу!" – крикнув півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. "А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?" "Зможу!" – крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти, а він і каже: "Твоя мати не так робила." "А як же вона робила?" – спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. "Я вся вдалася в матір", – промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав. Змахнув крилами, злетів і сів на дерево. "Ось тобі й маєш. Півень мене перехитрив", – облизавшись, промовила лисиця. Зітхнула і голодна подалася в ліс. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.